Головні заповіді в Божому законі. Де ж істина? На сьогодні тисячі християнських рухів і течій. Католики, православні, протестанти. Як у цьому розібратись? І кожен кричить: ми правильні. Кожна церква говорить, що її глава Ісус Христос. Але якщо глава Ісус Христос, тоді, якщо почати відкидати всі обряди, ритуали, що хтось переробив, додав чи відняв, залишиться найголовніше – дві заповіді любові. Христос показує дві головні заповіді. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї – це заповідь перша. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над оці. І оскільки ми перебуваємо в Новому Завіті, є ще заповідь, яку Бог нам дав – вірити в Ісуса Христа. Якщо ми християни, вірити в Ісуса Христа – це означає бути Його учнем, народитися згори, народитися від Бога і бути церквою Христа. Якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатися до біблійної онлайн-конференції, яка проходить щонеділі. Напишіть мені для духовного спілкування, щоб стати учнем Христа, Його послідовником.